Це на аеродромі у селі Федорівка заходить на посадку літак Ан-2 після чотиригодинного польоту. Розкидав вакцину від сказу.
Виконували політ у Знам'янському районі Кіровоградської області, розповсюджували вакцину. На борту було 70 коробок.
Вакцину від сказу в області розкидають 4 літаки. Кожен на борт бере 70 ось таких коробок, це понад 11 тисяч доз. По одній дозі її кидають з ось такої установки, показує Ярослав Проць.
Коли заповнюється лоток, і починають тоді випадати кубики вже з цієї сторони. І за рахунок того, що тут є інший датчик, який рахує, ми можемо відстежити, скільки вже кубиків викинуло. Ми виставляємо від 25 до 32, це залежить, де ми пролітаємо.
Ось так ця установка працює під час польоту. Один брикет – це одна доза. З'ївши її, у тварини виробляється імунітет проти сказу і зберігається впродовж року, розповідає Олександр Заболотний.
Вакцина знаходиться в капсулі, її видно всередині. І зверху вона вкрита оболонкою з м'ясо-кісткового борошна, яка приманює тварину, вони її поїдають, розкушують капсулу, і сама вакцина попадає через слизові оболонки в організм тварини.
Проведення такої кампанії – це є єдиний спосіб проімунізувати саме диких лисиць, оскільки немає можливості, звичайно, їх вручну провакцинувати, так як ми вакцинуємо домашніх котів і собак проти сказу.
Додає, завдяки цьому зменшилась кількість випадків сказу в області.
За 9 місяців цього року у нас в області зафіксовано 36 випадків сказу серед тварин, це 7 випадків серед собак, 7 випадків серед котів, 4 випадки – це рогата худоба і 18 випадків – це саме дикі лисиці. Для порівняння, за аналогічний період минулого року, 2020-го, в нас було таких випадків 53, тобто в півтори рази зменшилася кількість за рік. До початку проведення такої кампанії в області, це 2018 рік, у нас було за 9 місяців 106 випадків. Тобто зменшується кількість досить стрімко з кожним роком.
Каже, область отримала 486 тисяч доз вакцини за державні гроші. Це 14,5 мільйонів гривень.
Сам брикетик ніякої небезпеки ні для людей, ні для тварин не несе. Однак, звичайно, ми просимо його не торкатися. Якщо тваринка його знайде і з'їсть, нічого страшного не станеться. Тваринка, знову ж таки, таким чином проімунізується.
У такий спосіб вакцинуватимуть тварин протягом тижня. Ольга Склярук, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.